У арт-просторі «Ліс» зібралися поціновувачі українського наївного мистецтва, аби детальніше поговорити про нього та мисткинь, які присвятили себе цьому жанрові. Артур – людина творча, і найдужче його приваблює саме наївне мистецтво.
Я люблю наївне мистецтво, ну, я люблю цю простоту цю народної творчості. Ну, якби в цій простоті якби можна е, згадати от, е, ну, цю, ну, це багатство нашої, ну, української культури, і е, що ми е, ну, можемо просто пережити оцю е, зв'язок з природою, ну, якусь гармонію. І в цьому якесь таке просте щастя людське.
Наразі у арт-просторі триває виставка діджитал-художниці Тетяни Корнієнко «Українські мисткині». Власне, саме вона надихнула кураторів ініціативи «Бережи, твори, живи, моя Україно» детальніше поговорити про деяких мисткинь і жанр наївного мистецтва, бо учасники ініціативи якраз у цьому жанрі працювали.
Ми якраз зробили отаку невеличку презентацію, щоб трошки глибше показати і розказати людям саме про це наївне мистецтво, бо ми в ньому працюємо, ми <laughs> да, вже працювали. Ну і якщо все нормально піде, то ми надалі плануємо ще показати іще один такий захід. Це буде майстер-клас із наївного мистецтва, конкретно карпатського.
Ця подія стала своєрідним підсумком роботи циклу культурно-просвітницьких заходів з популяризації українського мистецтва та літератури.
Ми зараз оцей цикл, що ми зараз сьогодні робимо, це, можна сказати, як ітогова е, презентація із циклу наївного мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва. І от ми ще провели цикл з іконопису.
Роботи учасників цих майстер-класів також презентували на міні-виставці. Пані Людмила з Харкова брала активну участь у всіх заходах. Такий вид діяльності для неї новий, але припав до душі.
Коли я прийшла, я познайомилася з новими людьми, кстати, із Харкова, і я малювала, і ікон також. І це якби для мене було така стабілізація мого душевного стану. Це, ну, я з Харкова, ви ж уявляєте собі. І мені дуже-дуже це сподобалося.
Усі майстер-класи у рамках ініціативи безкоштовні. Надалі планують новий цикл. Від наївного мистецтва переходять до класичного живопису.